Вітаю! Сьогодні приготуємо міні-піцу з овочами для дітей. Отож, нам знадобиться двісті мілілітрів теплої води та шість грам сухих дріжджів, які перемішуємо з водою та даємо попрацювати їм десять хвилин. Обов'язково просіємо триста грам пшеничного борошна, додаємо дрібку солі та перемішуємо з борошном. До борошна додаємо воду з дріжджами та замішуємо тісто. Рекомендую спочатку використовувати лопатку або ложку, щоб не так липло до рук. Потім вимішуємо руками, посипаємо поверхню невеликою кількістю борошна та продовжуємо замішувати на поверхні руками до моменту, коли тісто не буде липнути до рук. Формуємо у вигляді кульки, ставимо тісто у миску та накриваємо. Ставимо тісто у тепле місце на дві години. За той час готуємо томатний соус. Беремо триста грам томатів без шкірки, два зубчика часника, збиваємо блендером, трішки підсолюємо та даємо покипіти сім хвилин. Підготовлюємо кабачок, баклажан, томати та перець. Нам знадобиться по сімдесят грам кожного інгредієнту. Очищуємо їх та нарізаємо кільцями. До речі, якщо ви хочете підтримати україномовний YouTube, то підписуйтесь на мій канал. Залишайте коментар під цим відео та ставте лайк. Це надихатиме мене робити ще відео та ділитися з вами, чим можна нагодувати дитину. Коли тісто виросло, викладаємо його на поверхню та розділяємо на дві частини. Одну частину ми ділимо на три, а з іншої частини можна зробити одну велику піцу для дорослих. Формуємо з трьох частин основу для піци. Змащуємо пергамент олією та викладаємо на нього тісто. На тісто додаємо по дві столові ложки соусу, а на соус кладемо по вісімдесят грам моцарели, або можна використати інший твердий сир. На одну основу виставляємо кабачок, на іншу баклажан, на третю перець та на кожну по два-три кільця томату. В розігріту духовку на двісті градусів закидуємо піцу на двадцять хвилин. В результаті у нас вийде три міні-піци з овочами для наших малюків. Залишку тіста та інших інгредієнтів можна зробити одну велику піцу для дорослих. Дякую за перегляд.